Центральна площа, затихає спека, лунає сміх дитячої юрби, гроза за місто утекла далеко, п'ють із калюжі воду голуби. Посеред площі вершник на коні, немов знайомому всміхнувся гіду, в польоті вічному, на бронзовій спині, слідами голубиного посліду. Якийсь розхристаний патлатий чоловік жбурнув у голубів камінчик з дуру і зло в голубиний бік прорік. От гади, запаскудили скульптуру. Жебрак сховався у тіні платанів і з думкою такою за птахами споглядає. Наставити отут би скрізь капканів, задурно скільки м'яса пропадає. А більшість взагалі майдан перебігали, не бачачи у тому жодної розваги. Вони про голубів немов не знали і не звертали жодної уваги. Як не крути, а правди ніде діти. Вона одна до віку з нами буде. Але птахам на площі раділи тільки діти, закохані і дуже літні люди. Коли ви щось говорите чи навіть мовчите, душа ваш світ відіб'є як люстерце, бо кожен здатен помічати тільки те, що може бачити його серце. Дякую.